Офіційно День соціального працівника відзначають у першу неділю листопада. Тому напередодні у місті Надвірна у приміщенні благодійного фонду «Карітас Надвірна» зібралися фахівці, які причетні до надання соціальних послуг у Надвірнянському районі.
Сьогодні ми вшановуємо тих людей, чиє покликання дарувати людям милосердя і часточку свого тепла. Саме працівники соціальної сфери з серцем дарують, точніше, часточку цього серця всім, хто цього потребує. Це і ті люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це ті люди, котрі, на жаль, через війну втратили свої домівки, змушені шукати прихисток. Це люди з інвалідністю, це люди, котрі малозабезпечені, ветерани війни, багатодітні матері. Одним словом, всі ті, хто зараз потребує особливої уваги і держави, і оточуючих. Тому ми не можемо не відзначати тих, хто пов'язав своє життя з наданням допомоги, служінням людям. І саме до таких людей належать люди, котрі працюють у сфері соціальної політики.
Окрім знання українського законодавства та постійних змін до нього, фахівці соціальної сфери сьогодні повинні бути загартовані ще й морально, адже працювати в умовах війни стало набагато важче.
Робота в соціальній сфері ніколи не була легкою, вона завжди є затребувана для тих людей, які найбільше цього потребують, особливо в часі війни. Це люди і особи з інвалідністю, ветерани, люди, які переселилися з окупованих територій, люди, які втратили якісь навіть сенси, вони звертаються до фахівців соціальної служби, вони звертаються до нас, як до психологів, за допомогою, тому що вони потребують тої опори, потребують того доброго ставлення, тої любові і відкритого серця. Професія вимагає бути завжди так, в тонусі, але ми розуміємо, що ми всі люди, і ми всі страждаємо, ми всі зранені війною, і в кожного з нас може бути якесь певне вигорання, бути якісь і сімейного характеру проблеми, але ми часто повинні себе самі вміти зібрати докупи і працювати заради тих людей, для яких ми служимо. Тому що соціальна робота – це служіння людям, це безумовна така любов до них, допомога, підтримка, опора. І можна сказати, що ми для них є тим якимось певним натхненням для того, щоб вони могли жити і жити по-справжньому.
Працівників соціальної сфери району відзначили обласними грамотами, а також спільними грамотами від Надвірнянської РВА та районної ради. Нагородили і ветеранів, які віддали найкращі роки соціальній сфері.
Я пропрацював у сфері соціальної сфери із 2002 року по 2010 рік. Тільки начальником управління соціального захисту населення Надвірнянської райадміністрації. Але до цього часу ще працював в адміністрації заступником, теж з 94 по 98 рік. І все життя наше продовжується надавати допомогу. В тому числі і зараз, коли наші сини, брати Дочки, сестри воюють. От син воює, завжди йому треба якусь допомогу. І не тільки йому, а й його побратимам ми надаємо, збираємо, посилки відправляю, часто це роблю. Ну, а я сьогодні хотів би подякувати цим всім працівникам соціальної сфери, всім вам, також засобам масової інформації, що ви інформуєте їм, представляєте їх, розказуєте про їхню важку працю. Це дійсно важка праця.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».